Новини сантехніки за жовтень. Нова душова система GROHE Rainshower Aqua Pure, нові панелі змиву від Alka, фільтр глечик від EcoSoft та новинки від інших компаній. GROHE презентував нову душову систему GROHE Rainshower Aqua Pure. Ця душова система має цікавий дизайн, обладнана інноваційним фільтром, інтегрованим у термостат Smart Control, що забезпечує чисту воду без хлору з ручного душу. GROHE Rainshower Aqua Pure інтегрується з існуючими лінійками продуктів GROHE Spa. Декілька новинок від чеського виробника сантехнічного обладнання Alka. Новий колір пластикової кнопки змиву Сін матова латунь М п'ятдесят сім Б Р М. Також був доданий новий колір панелі змиву Лінка з матовим покриттям білий золото та нові трапи з прямим та кутовим виходами. Інша чеська компанія Ravak представила новий продукт меблі для ванної кімнати Clear два. Всі краї меблів скошені під кутом сорок п'ять градусів і відмінно поєднуються один з одним. Повздовжня орієнтація умивальників сприяє максимальному комфорту при користуванні. Шафи забезпечують достатньо місця для зберігання. Новий термостатичний регулятор Caleffi сто шістнадцять. Ця модель забезпечує оптимальну продуктивність системи, а також спрощує процеси встановлення та обслуговування. Новий термостатичний регулятор серії сто шістнадцять із вбудованим зворотним клапаном для контурів рециркуляції гарячої води для побутових потреб удосконалений кількома функціями порівняно з попередньою версією. Daikin випустив два нових продукти. Вентиляційну установку нової серії Compact L. Daikin Compact L H U – рішення децентралізованої вентиляції для офісів, ресторанів, шкіл і невеликих комерційних приміщень. Установка доступна у шести розмірах з продуктивністю від ста п'ятдесяти до понад чотирьох тисяч кубічних метрів за годину. І друга новинка – це новий касетний фанкойл. Це лінійка продуктів, оснащена двигуном вентилятора B L C D із можливістю керування за відкритим протоколом. Потужність охолодження коливається від шести до майже десяти кіловат. Danfoss оголосив про випуск нових модулюючих приводів M E сто десять N L X для балансувальних клапанів A B Q M чотири нуль. Нові приводи розроблені для підвищення продуктивності та ефективності гідравлічних систем. Ці приводи замінюють існуючі моделі M E сто двадцять N L. Новинка від Baxi – новий інтерфейс блоку тепла Baxi AquaHeat. Італійська компанія Weir розширила асортимент редукційних клапанів. Було презентовано новий фланцевий пілотний редукційний клапан із ковкового чавуну дев'яносто шість шістдесят. Він розроблений для систем опалення, вентиляції та кондиціонування та іригаційних систем.
Новинка від компанії Fado – кутова гідрострілка. Компанія Santechrite додала до асортименту дві нових категорії продукції. Це душові трапи А С Г та бойлери Ренц. EcoSoft також має два нових продукти. Перша – це фільтр глечик EcoSoft Slim. Компактний, ефективно видаляє з води хлор, органічні сполуки, залізо та інші домішки, забезпечуючи чисту воду, яка не залишає накипу в чайнику. Ергономічна ручка представлений в трьох кольорах. Друга новинка – ультракомпактний фільтр для пом'якшення води Pink. Український виробник рушнику-сушарок Mario розширив кольорову палітру для своєї продукції. Тепер доступний колір графіт. Гарантія на таке покриття два роки.